На каналі Bodan Agro відео про висадку розсади в горщики. Дивимось. Невеличкий спойлер. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, буде цікаво. Приблизно в таких діапазонах. Треба ставити вентилятор обов'язково. Навіщо? Дивимось вологу, wet. І ще один лайфхак. Після висадки ось такий пристрій. Він зчитує саме температуру повітря. Ось. І так, ми знаходимося в парничку дуже бюджетному, про який я знімав відео. Тут ми маємо, значить, ось таке корито з торфом. Ну, ось торф в мішках. Тобто в мішках він сухий поки що. Ну, не сильно, але сухий, не пересушений, ну, в нормальному стані. А в кориті ми його зволожуємо. І будемо набивати ось такі стаканчики, двісті мілілітрів стаканчики. Будемо саджати сьогодні перець. Торф я використовую перехідний, пі ейч шість. Чому саме торф як субстрат? Бо він рихлий, для коріння буде нормально кисню багато і буде нормально розвиватися розсада. Ну і торф більш-менш стерильний, там немає інфекції. Я взагалі не користуюся там землею, ґрунтом, бо там щільність дуже велика, кисню мало і може бути якась інфекція. Тобто для розсади виключно торф я використовую. Так, ось це у мене розчин добрив. Тут в мене кристалон зелений, кристалон коричневий, сульфат магнію та кальциніт. В пропорціях, так, щоб було збалансоване годування рослин вже до поча-, ну, на, на початок проростання, на початок вегетації. Тобто цією водою я напитую торф. До речі, E C розчину з добривами ось я зробив дві тисячі триста одиниць. Ну, це нормально, в принципі. Можна дві тисячі робити. Приблизно в таких діапазонах. Ось тут. Щоб він був вже збагачений усім, усіма макро-мікроелементами. Обігрива-, обігрівати буду теплицю просто обігрівачем, тобто електрика. Тут невелика площа, цього достатньо. Е, в день тут температура тримається нормально, вже у нас десяте березня, тобто в день тут нагрівається десь двадцять чотири, там двадцять шість, коли сонце, то до, до тридцяти треба провітрювати. А от вночі треба топити поки що, і приблизно десь місяць-півтора ночі будуть холодні. Будемо топити електрикою. Використовую ось такий пристрій.
Він зчитує саме температуру повітря ось через цей датчик. Ось я його поставив, цей датчик, якомога нижче, там де буде стаканчики стояти. Стаканчики будуть тут стояти в мене. Ну, це перець буде і так далі. Потім тут рядок зроблю, тут рядок буде і далі пішли ряд, рослини. Тобто зараз я перець висаджую, десь через приблизно місяць буду томати висаджувати. Це я готую на двадцяте травня розсаду. Ну, а потім вже огірки. Огірки там вже взагалі десь півтора там місяця. Їх зараз не треба саджати. Так, цей пристрій, він зчитує температуру саме повітря. Я тут виставляю, наприклад, двадцять градусів. От обігрівач набирає температуру двадцять градусів, саме повітря в парнику, потім відключається. І включається, коли температура падає до вісімнадцяти. І в цьому діапазоні працює. Дуже зручно, дуже економно і на всі сто відсотків використовується електроенергія. Такий нюанс по парничку. Е, треба ставити вентилятор обов'язково. Навіщо? Зараз покажу. Дивіться. Ось температура, ну, вісімнадцять і вісім, дев'ятнадцять. Це зчитує ось цей датчик. Ось він. Він знаходиться, ну, майже біля поверхні землі. А тут в мене вище стоїть датчик. Дивіться, двадцять градусів. Бачите, і вологу показує. Так от, приблизна температура однакова зараз. Це завдяки вентилятору. Коли він був вимкнений, я його вимикав на ніч, ну, я тільки посадив, то температура розрізнялася на чотири градуси. Тобто тут вверху було тепло, а внизу було холодно. Тому вентилятор обов'язково треба, щоб він перемішував воздушну масу, у вас була однакова температура в парнику. Вже майже висадили. Ось тут у нас перший сорт, це кольт. Ось закінчується отут. Я розмежував отут. Тут п'ятсот штук отак стоїть. І зараз будемо висаджувати тут другий сорт, спліт. Частину тут будемо спліта. І ще трішечки посаджу саме раннього томату і раннього огірка. І ще один лайфхак. Після висадки накриваємо плівкою горшечки. Так буде менше виходити волога і краще зберігатися тепло. До всходів. Коли сходи появляться, то прибираємо цю плівку.
І не буде обігрівач сушити ось в цій зоні біля обігрівачу землю, бо він буде її висушувати взагалі дуже-дуже. І прийдеться поливати дуже часто. Поливати, ну, треба обережно, щоб не вимити насіння. Це дуже така кропітлива робота, тому краще отак накрити і все. Волога там буде триматися. Дивимось вологу, wet, ну тобто волога нормальна. Температура п'ятнадцять градусів, ну вона виросте. Ну, в принципі, вже нормально. Можна вісімнадцять краще, я думаю, зараз підніметься, бо ми топимо тільки ніч топили і все поки що. Так що все нормально.